Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогоднішній наш етер буде про штучний інтелект, нові можливості, партнерство та майбутнє цифрової економіки. Ну і також про те, як штучний інтелект змінює бізнес, ринок праці в світі, ну і, звісно ж, в Україні, і хто стане частиною майбутніх проєктів у сфері нейромереж. І про все це буду говорити з моїм гостем і з задоволенням вам представляю. Пустовіт Павло, засновник агенції штучного інтелекту та школи навчання нейромереж LUNA13. Вітаю вас, Павло.
Вітаю, Денис, вітаю слухачів.
Ну що, супер. Давайте спочатку, як то кажуть, щоб зануритись в тему, декілька таких легких і коротких питаннячок, а потім вже будемо глибше занурюватися і до агенції штучного інтелекту, і до школи навчання нейромереж, чому LUNA13 і так далі, і тому подібне. Отже, перше, ну я впевнений, що зараз про штучний інтелект чули, ну, майже всі українці, ну, як мінімум, якісь такі активні більш-менш, да? От, і ви кажете, що спеціалістів на ринку все рівно немає. Це проблема України чи це світова тенденція, ще не навчилися їм правильно користуватися?
Дуже гарне питання, і мені подобається, що ми відразу з міста в кар'єр, да, стартуємо.
А чого його? Та-та-та?
<laughs> Це супер. Да, дивіться, дуже багато питань наразі є по штучному інтелекту і нейромережам, і питання заключається в тому, що дуже багато людей вміють з ними працювати, чи вони їх встановили та просто граються і не знають, як його вірно використовувати для того, щоб отримати свій профіт. Профіт — це може бути, це не завжди гроші, да, це може бути ефективність по часу, по використанню той чи іншої роботи там, чи тих чи інших задач. Тому дуже важливо підходити до цього дуже фундаментально, да, скажімо так, і пропрацьовувати це все відразу з самого початку. З цим вже можна рухатися далі і розуміти, як це може бути корисним. Тому я зі свого боку точно бачу весь ринок, який зараз є і в Україні, і в Європі, і ми дуже активно спілкуємося з Америкою, і дуже бачу такі моменти всплеску, да, коли люди зацікавлені штучним інтелектом, не розуміють, як з ним працювати і як на цьому можна потенційно заробляти. І з цим ми вже рухаємося далі і пояснюємо, як з цим можна рухатись. Тому да, точно я можу сказати, що спеціалістів небагато, а ті спеціалісти, які вже є, у них просто черга, ну, на декілька місяців вперед, тому що якість, яка зараз видається штучним інтелектом, це щось вау, і вона потрібна майже всім на ринку. Неважливо, це мілкий бізнес, там середній, це блогери, експерти, таке інше. Тому да, таке є.
У мене завжди було питання, от, скажімо так, навчитися ШИ і працювати з ним, це люди повинні бути з технічною освітою. Чи, в принципі, це зараз взагалі не важливо, головне бажання, я не знаю, там, бажання вчитися, рухатись вперед, чи, можливо, якісь просто скіли треба мати?
Да, я трошки поясню з досвіду в IT, тому що я більше 8 років пропрацював в IT-шці як продуктовий менеджер, да, ніколи не писав код, але я бачу, як люди, неважливо, там дитина в мене 10 років, чи в нас є партнери, яким 65 років, дуже просто, легко пишуть прості команди в ту чи іншу мережу і отримують результат просто вау, від якого не то що навкруги а люди в шоці, а і я сам в шоці, що так можна зробити, і це дуже все просто і зрозуміло. Тому тут технічний досвід не потрібен. А в штучному інтелекті, да, і нейромережах більше там 10 напрямків точно. І є такі, звісно, більш технічні моменти, але вони вирішуються дуже просто. Ти знаєте, це як Лего для дорослих. Тобто ви можете просто складати кубики, які використовуються під ту чи іншу задачу, і без проблем оптимізувати процеси і на цьому заробляти. Тому тут нічого страшного немає, і з цим може розібратися абсолютно люба людина, якщо є гарне навчання і є гарне бажання.
Угу. Ще одне стереотипне запитання, я думаю, вам його задавали точно мільйон разів, да, чи забере ШИ робочі місця, чи створить нові. От трошечки про це. Я навпаки вважаю, що нікуди він не забере, але допоможе в роботі шикарно. Але хочеться від вас, від професіонала почути.
Да, Денис, дуже погоджуюсь з вашою думкою, але я хочу тут апелювати не тільки своєю думкою там чи своїм баченням, а цифрами, як я звик, як продуктовий менеджер, спиратися на метрики і від цього вже будувати якісь гіпотези там чи якісь продукти. Дивіться, наразі те, що можна просто в свободному доступі зайти та загуглити і подивитися інформацію, Amazon скоротив більше 14 тисяч людей. Salesforce – це дуже велика компанія, яка займається там CRM-ками, допомогою сейлсам і таке інше. Вона скоротила більше 4 чи 5 тисяч людей. Чому? Тому що вони вже впроваджують штучний інтелект в вигляді агентів, да, які забирають роботу безпосередньо у звичайних людей, які роблять роботу в саппорті, тобто відділу підтримки. І це таке є. Але здебільшого штучний інтелект і створює нові можливості, з якими можна рухатися. І тут точно треба зрозуміти одну важливу річ: не буде тієї професії, де штучний інтелект до вас не доторкнеться. І тут відсидитись точно не вийде. І треба розбиратися вже наразі, тому що з цим вже можна підіймати свою вартість на роботі, да, і стати такою людиною, яка буде незамінна, да, з якою будуть спілкуватися слухати думку і таке інше, чи вибудувати собі окремий напрямок, який може бути цікавий як допоміжний інструмент та додатковий revenue до фінансової складової, скажімо так.
Угу. А ще одне питання. Скажіть мені, будь ласка, Павло, ну от умовно, я розумію, що це майже неможливо, але якщо зникає інтерес до нейромереж, ну щось знов відбувається в цьому світі, тут, знаєте, кожен день живеш, не знаєш, що буде завтра, ваш бізнес виживе, ви виживете в цьому напрямку?
Да. Дивіться, я б тут відповідав взагалі абстрактно, да, тому що тут питання ж не про мене, а взагалі про системи і як зараз побудовані нейромережі, і наскільки в них є проникливість у той чи інший напрямок, чи той чи інший домен. Якщо ми подивимось всі останні конференції і представлення нових продуктів за 2024-2025 рік, ми бачимо і чуємо тільки одну річ – це AI, AI, штучний інтелект. Штучний інтелект в кожному продукті. Це не важливо, чи це там MacBook, чи телефон, чи це Starbucks, чи Coca-Cola і таке інше. Тобто штучний інтелект точно нікуди не зникне, да, і за ним точно майбутнє. Це, знаєте, я завжди так люблю порівнювати, хто проживав 90-ті, да, той розуміє, коли з'явився інтернет, да, і не розуміли, як з ним рухатися, куди його взагалі прикласти, да, і як взагалі на цьому можна було б заробити, також не зрозуміло. Така сама інформація і ера зараз у нас з штучним інтелектом. Тобто це наше нове майбутнє. І в прогресивних странах, таких як Норвегія, Японія, Китай, да, вони вже навчають дітей для того, щоб посіяти це зерно, да, для того, щоб майбутнє покоління вже не навчалось, а вже використовувало і було в тренді, і було таким трендсеттером, да, лідером в своєму напрямку і створювало нові продукти. Тому я точно можу сказати, що він нікуди не зникне, він буде трансформуватися і буде більш доступний і зрозумілий абсолютно для кожного.
У мене останнє питання перед тим, як будемо трошки детальніше вже про вашу компанію.
Мгм.
Скажіть, як ви вважаєте, рівень знань і вмінь українців в ШИ, він який в порівнянні з світовим? Тому що багато люди кажуть про те, що, наприклад, наші IT-спеціалісти, вони high level, ну тобто на рівні з найкращими. Що скажете про спеціалістів ШИ?
Повністю підтримую. Я бачу дуже великий потенціал, да, і дуже великі можливості, тому що дуже багато айтішників, які, може, зараз чують мене, вони сидять на бенчі, да, так назваємо, да, без роботи, там, чи шукають в активному пошуку роботу, і вони зможуть себе прикласти свої зусилля і розуміння всієї загальної картини в айтішці в штучний інтелект, і з цим вже підняти і свій rate на міжнародному ринку, і отримувати, і створювати круті продукти, тому що я розумію, що наші хлопці і дівчата найталановитіші, і те, що ми кажемо, що до нас все приходить там з Запада, там з Америки і все інше, да, воно народжується там, але настільки швидко, як ми підхвачуємо, адаптуємо і з цього робимо конфетку, ну такого ніхто не вміє.
От це справжні українці, насправді, друзі. Сьогодні говоримо про штучний інтелект, про нові можливості, про взагалі навчання в цьому напрямку і як це можна використовувати. Пустовіт Павло у мене сьогодні співрозмовник, засновник агенції штучного інтелекту та школи навчання нейромереж LUNA13. Павло, давайте трошечки детальніше тепер про якраз LUNA13. Взагалі, як виникла ідея створити, по-друге, чому Луна, чому 13 і давайте розказуйте.
Да, без проблем. Денис, дивіться, ситуація дуже проста і максимально логічна. Я коли займався айтішкою, я побачив нові можливості в штучному інтелекті, і що він робив вже 3 роки тому, і мені стало цікаво це як новий напрямок. І з цим я прогресую і до теперішнього моменту і пройшов більше там 25 навчань, і здебільшого проходжу їх на англійській мові від хлопців моїх, які збирають цю інформацію в Америці. В мене два партнери, один на західному, другий на східному узбережжі, да, і я розумію всі останні тренди і підхвачую їх і відразу впроваджую. І мені стало цікаво, як з цим працювати. І я побачив відклик того, що я зробив, щось показав своєму оточенню. І вони кажуть: "Я хочу також, я готовий за це платити", таке інше. І вийшло таким чином, що я просто став не встигати робити те, на що заходять заявки, да, до мене. І я почав шукати людей, які можуть відповідати моєму запиту. І, ну, перший момент, куди я йду, да, я йду в HR, да, я шукаю людей на ринку і не бачу таких людей. А якщо люди є, вони кажуть: "В мене дуже високий rate, і я дуже зайнятий там на майбутні там 2-3 місяці". І я розумію, що тут є можливість створювати нову нішу і створювати класні партнерські відносини, тому що здебільшого, якщо трошки зробити такий стрибочок в бік, я не шукаю собі учнів, мені це не цікаво. Я шукаю собі партнерів по всьому світі, з якими можна рухатися і працювати, як локально офлайн бізнес і бути амбасадором в своєму місці, країні, так і онлайн, коли я зможу зі свого боку запускати таргетовану рекламу на місце, де знаходиться мій партнер. Тому що я більше 10 років працюю з діджитал-маркетингом, я дуже вмію гарно працювати з інструментами на холодному трафіку, з Фейсбуком, з Інстаграмом і таке інше. Тому я хочу рухатися в цей бік. І для мене пошук потенційних партнерів – це такий момент, який закриває HR, да, тобто можливість знайти людину, яка підходить під мої критерії, яка буде навчена по моїй методології, яка працює зараз і за яку ринок готовий платити.
Угу. Окей, зрозуміло. Розкажіть, ну, скажімо так, де ви зараз знаходитесь, на якому рівні, да? І я так розумію, що стартували ви, ну, там, ну, не скажу з нуля, да, стартували там з власних, умовно кажучи, знань і можливостей, і досвіду, скажімо так. Де ви зараз, от, вважаєте, знаходитесь, LUNA13, який рівень займає? Розкажіть.
Дивіться, ще важливий момент, чому LUNA13, я не знаю, мені дуже сподобалась легка, зрозуміла назва, яка народилася за допомогою нейромережі. Зараз я всі моменти, більше 85% я заміряв, да, я спілкуюсь з штучним інтелектом для того, щоб вирішити ту чи іншу задачу. Це дуже класний кладізь. Це такий момент
Угу.
занотувати. А на якому етапі ми знаходимося, я б сказав так, що ми знаходимося дуже в активній стадії зростання. Чому? Тому що тільки за останній рік ми створили більше 100 продуктів для всесвіту, да? Ну, скажімо так, для будь-якого регіону. Тобто ми працюємо з замовниками з Канади, з Америки, з Австралії, з Європи і бачимо дуже гарний відклик. І дуже багато людей, бачачи нашу роботу і розуміючи rate, який ми можемо запропонувати, розуміють, яка вигідна пропозиція це для їх ринку. Тому ми максимально відкриті зараз і дуже активно зростаємо, і в нас під кожен напрямок, тому що в штучному інтелекті дуже багато напрямків. І текстова частина, і візуальна частина з картинками, і з відео, і з автоматизацією, і з цифровими аватарами, да, і з озвучкою, і дуже багато ніш, які створюються з комбінації з таких напрямків. У нас є окрема людина, так називаємо team lead, да, який відповідає за цей напрямок. Тому нам дуже хочеться підсилити цю команду і рухатися разом далі до глобальних цілей.
Друзі, почули, да? Тут у вас відкривається чудова нагода от, спробувати займатися ШІ, я так розумію, не просто займатися і розбиратися, а в цьому і заробляти. Тому от звертайтеся. Окей, скажіть мені, будь ласка, яка у вас, скажімо так, методологія навчання, як це відбувається, да? Тому що, я так розумію, на ринку достатньо шкіл або там, не знаю, викладачів, це я не знаю, як правильно, там, не знаю, в принципі, і якихось YouTube-каналів і так далі, тому подібне.
Звісно.
Як ви навчаєте і як, ну, типу, що, скажімо так, даєте, що захочеться вибрати саме вас?
Експерти, да.
Да, дивіться, перше, що я скажу, я дуже вдячний ринку, що дуже багато людей наразі з'являється і діляться інформацією по штучному інтелекту. Тобто я не дивлюсь на ринок з такого боку, що в мене є конкуренти. Я дивлюся з такого боку, що в мене є потенційні партнери, які кожен рухається в своєму напрямку і робить маленьку корисну справу там, чи велику корисну справу, да, для того, щоб підняти обізнаність людей і дати можливі нові інструменти для заробітку, да, там, чи для оптимізації процесу, покращення роботи. Тому це дуже супер, я дуже вдячний всім, хто наразі є на ринку і зі свого боку допомагає людям в цьому розібратися, хтось безкоштовно, хтось платно. Тут вже питання до кожного, який сенс доноситься. Я буду казати тільки за той продукт, який створюю я безпосередньо з своєю командою, чим він відрізняється. Дивіться, я створив за період своєї роботи як продуктовий менеджер дуже багато курсів. І я дуже багато спілкувався з людьми, які проходять ці курси. Це так називаємо кастдеви, да, глибинне інтерв'ю, коли ти спілкуєшся з людиною там годинку і питаєш, як в нього справи, як він виконує ту чи іншу задачу і таке інше. І я почув дуже великий відклик від людей, що вони не хочуть після роботи, неважливо, де вони знаходяться, слухати години лекції, да, там як хтось там бороздить простори вселенної і все інше, мотивацію. Їм потрібні інструменти. Раз, два, три, і з цим вже рухатися далі, виконувати домашнє завдання, заробляти там чи виконувати іншу якусь задачу. І я під це підлаштував систему, яка називається мікролернінг. Тобто це дуже короткі, змістливі уроки по 15-20 хвилин, які переказують загальну суть, що потрібно зробити в режимі методички. Да? Скажімо так, ну, може бути велика книга, в якій дуже багато інформації, а з неї є вижимка, да? Коли ти береш і конкретна інструкція, да, як збирати там Ікея, да, ось ми це Ікея. Ти відкриваєш і точно зрозуміло, раз, два, три, що ти зробив і отримав результат. Плюс з нашого боку дуже класна підтримка. А це відклики, це не моя думка, це відклики наших партнерів. Дуже класна підтримка наших кураторів, які зі свого боку підлаштовуються під час роботи і навчання нашого партнера. Наступний момент, і це такий outside the box, скажімо, да, це те, що за межами всіх інших моментів, в нас є вхідний поток заявок, да, який ми збираємо по всьому світі. І ми цими заявками ділимося з нашими партнерами. І ти, помимо того, що ти закінчуєш навчання і робиш собі портфоліо, ти отримуєш реальні закази. В нас рекорд – це 6 днів з моменту початку до отримання першого заказу.
Це дуже важливий момент, коли ти не робиш якісь міфічні речі, які йдуть в шухлядку, да, а ти робиш ті речі, які тобі за це ще платять. Якщо на ринку буде більше таких курсів, яких гроші рухаються не тільки в бік школи, а й до учня, до партнера, це буде супер. І я до цього дуже важливо відношусь, да, і хочу, щоб так воно працювало скрізь, але в мене отак воно працює. І люди розуміють, що тут є відклик, і з цим можна рухатися далі, і на цьому можна заробляти. Тому ми зі свого боку залюбки ділимося цими заказами. Я відразу відповім на питання, чому ми саме їх не закриваємо і таке інше. Тому що ми займаємося більш складними речами, які пов'язані з автоматизацією. Там рейт більш високий, нам туди цікаво також, але з нас доходять дуже багато закликів і запитів на інші роботи, якими ми залюбки ділимося з нашими партнерами. Тому тут ось така він-він стратегія, яка допомагає кожному.
Ще одне питання, яке мені завжди хотілося задати спеціалісту, який з цим працює. Штучний інтелект вчиться, він адаптується. Я, як людина, яка там працюю в маркетингу, в комунікаціях, сам використовую, розумію, що... Але чи є сфера, де от зараз ШІ поки, ну, я не скажу, що він бездарний, да? Скажімо так, де він зараз, ну, ще поки що в такій начальній стадії? Чи вже, в принципі, в кожній сфері, можна сказати, якщо правильно ставити запит, коригувати його, ну, і там працювати в тому числі з ним, вже таких немає, як то кажуть, провісання вже немає в сферах.
Да, розумію ваше питання. Дивіться, тут все залежить від запиту бізнеса там чи приватної особи, яку задачу потрібно вирішити, тому що ми дуже багато спілкуємося з бізнесами, да, і я завжди починаю спілкування з того, що окей, ми можемо впровадити, але для чого? Що ми хочемо поліпшити? І зі свого боку я ще не побачив ні одного проєкту, де неможливо було б не впровадити штучний інтелект. Тобто тут потрібно розуміти, що ми не робимо щось для чогось, да, просто щоб для галочки, що ми впровадили. Тут потрібно рухатись в конкретні метрики, тобто оптимізація витрат, да, в якому процесі. Наприклад, в саппорті в нас знаходиться 5-7 людей, да, ми хочемо залишити двох людей, там, чи та ж сама бухгалтерія і таке інше. І ми розуміємо запит бізнесу і під це вже підбираємо інструменти, які можуть з цим допомогти. Там, чи відділ маркетингу, да, як ви кажете, да, є 5 людей, які для бізнесу коштують, там, я не знаю, там 2,5-3 тисячі доларів, да, на місяць, давайте так казати в загальному сенсі. Є запит у бізнесу скоротити ці витрати і зробити таким чином, щоб це було ефективно, стабільно, І це було в так, як виділялось би на ринку, да, не так, як у всіх, і при цьому ще заощадити гроші. Чому ні? І ми підбираємо під цей інструмент, робимо зв'язки інструментів, з цим можемо рухатися. Тому я не бачу наразі жодного ніші, де можна було б не впровадити, але якщо на це немає запиту, то, ну, туди не потрібно йти для того, щоб просто це зробити. В цьому немає ніякого сенсу, я вважаю.
Логічно, абсолютно, абсолютно погоджуюсь, друзі. Сьогодні говоримо про штучний інтелект, про його можливості. І в гостях у мене Пустовіт Павло, засновник агенції штучного інтелекту та школи навчання нейромереж LUNA13. Павло, поділіться, ви там трошечки вже там певними такими прикладами ділилися, але поділіться, не знаю, якщо можете, звісно, якщо ця інформація доступна, якимись кейсами, знаєте, проектами, якими ви пишаєтесь. Один, два.
Дивіться, я можу, в нас дуже багато проєктів, які на Америку ми працюємо, на Європу, але я зі свого боку можу сказати, що ми робили, але не можу сказати для кого конкретно, тому що це під NDA, а це такий документ про нерозголошення, скажімо так, а в айтішці дуже гарно розуміють ці моменти. Це моменти оптимізації і відцифровки відділу продажів, тобто більше 100 людей, які зі свого боку кожного дня дзвонять, продають і таке інше. І потрібно було допомогти відцифрувати їх якість, підняти показники і допомогти РОПу, керівнику відділу продажів, да, робити свої дії більш ефективно. Ми впровадили штучний інтелект, який прослуховує дзвінки зі свого боку, дає рекомендації для керівника і для безпосередньо сейлса, і відповідає, і в процентах показує, наскільки притримується скрипта sales, тому що це дуже важливо, це є специфіка відділу продажів. Якщо є скрипт, по ньому треба рухатися, але якщо ти від нього відійшов, да, так пішла розмова, а ти маєш пояснити і отримати результат. Якщо це одиночний випадок там чи декілька, вони працюють, якщо це на постійній основі, значить ти просто не витримуєш інструкцію, таке інше. Це один з таких цікавих кейсів. Також в нас є продукт, який ми будемо релізити, випускати в ринок на початку 26-го року. Це такий карманний контент-завод для маркетингу, для бізнеса, який буде зі свого боку допомагати створювати штучний інтелект, буде створювати контент за допомогою штучного інтелекту. Там під капотом буде порядка 5 різних нейромереж, які ми зв'язали між собою. І буде людині допомагати просто натискаючи буквально 5-7 етапів, отримувати контентну єдиницю, яку можна прокинути і в YouTube, і в Instagram, і в будь-яку, в TikTok, будь-яку мережу для того, щоб бути замітним. І там будуть такі трендові штуки, які дуже цікаво залітають і привертають увагу, що важливо на ринку.
Ну що ж, дякую. Дійсно цікаві проєкти, друзі. Я думаю, що Павло зацікавив вас. Якщо все ж таки ви пов'язуєте себе з ШІ, а ми вже зрозуміли, що без цього ніяк, то, будь ласка, LUNA13. А в мене останнє запитання буде до вас. Які плани у вас на найближчий рік, півроку, не знаю. Я впевнений, що точно якісь проєкти, якісь інновації, це без цього ж ніяк, да? Тому розказуйте.
По планам дуже перша і головна ціль – це побудувати мережу партнерів по всьому світі, щоб рухатися разом, щоб заробляти разом і щоб підіймати обізнаність в штучному інтелекті. Тому що в нас навчання – це не просто якийсь напрямок, курс, да, це більше 12 напрямків, і це, я бачу, одне з самих широких навчань на ринку, тому що я дуже гарно вивчаю конкурентів умовних, да, які також зі свого боку продають там чи пропонують курси. І в нас є можливість заходити і розбиратися абсолютно з будь-яким напрямком. І це питання до того, що в штучному інтелекті себе не знайти просто неможливо. Тобто, якщо ти більш творча людина, ти створюєш якийсь контент, фото, відео. Якщо ти більш прагматична людина, яка логічна, да, ти можеш робити автоматизацію. Тобто я не знайшов ще жодної людини, яка себе б не знайшла, тому що напрямків дуже багато. І класно, коли ти створюєш такий цікавий продукт, ти отримуєш вау-ефект, ти отримуєш за нього гроші, і ти розумієш, що ти робиш якусь нову трендову штуку, від якої всі в захваті. А це по планам. Перше, це створити загальну мережу партнерів по всьому світі, щоб рухатися разом, заробляти разом і в цьому напрямку стати кращими. Наступний продукт – це наш продукт, за який я казав, да, вивести його і зробити першу кількість користувачів, які б зі свого боку просто через телефон за допомогою Телеграма могли б створювати будь-яку контентну одиницю буквально за 10 хвилин і бути більш активними в соцмережах, тому що це дуже великий біль дуже великої кількості експертів, які в нас є в країні, да, які не можуть просто проявитися і показати себе, тому що вони не хочуть кожного разу зніматися на телефон, вони не хочуть кожного разу зробити макіяж там чи якісь ще моменти, знаєте, ось всі ці. А наш інструмент допоможе з цим вирішити ці болі і допоможе створенням цього контенту. Тому основні два напрямки ось такі, і я б фокусувався наразі на них.
Супер, круто. Дякую вам, Павло. Класну штуку робите. Абсолютно сучасний напрямок, в який, я думаю, що треба все більше і більше залучати, в першу чергу, українців, дійсно, бо мені здається, як мінімум, це цікаво. <laughs> Ну, а ще й це може бути прибутковим, насправді.
Да.
Пустовіт Павло, засновник агенції штучного інтелекту та школи навчання нейромереж LUNA13, сьогодні був у гостях. Павло, дуже дякую. Я вам бажаю сил, натхнення, нових суперідей, партнерств, ну і, як то кажуть, щоб все у вас було добре, ну а і будете працювати на благо, скажімо так, розвитку українців, значить будете працювати на благо батьківщини.
Дякую вам.
Тому хай щастить.
Навзаєм, дуже дякую.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.